Відповідь на запитання з коментарів. Сказали, що замінили поршневу групу, карбюратор, сальники і мотокоса далі не заводиться. Дуже погано, тяжко і довго. Дивіться, в чому може бути причина. Є у нас така перегородка, та, що тримає карбюратор. Це у нас є стара перегородка. Вона зараз, заслонка закрита догори. Але вона не перекриває повітря. Є отвір. От. Ми думаємо, що ми дали догори, але воно не закриває. Хтось закрутив задовго болта, таке може бути і у вас, воно навіть видно, і збили її. Воно ні так не прижимається, є отвір, і тут воно вже підклинює, все, не перекриває до кінця. Іде підсос повітря, і мотокоса через то не заведеться. Ви можете приснути під свічку, тоді вона заведеться і буде працювати. Так ви її не заведете. Ось нова перегородка. Воно все, бачите, як плотно герметично. Все притиснуто. Все гарно і чітко. Ми відкрили, заслонка повністю відкрита. Закрили, повністю закрита. Так має бути заслонка працювати. Тоді буде мотокоса заводитися добре. Але заводимо завжди з газу. Я вже про це говорив. Є окремий ролик. Це погано, а це добре.